Кошенята, попліткуємо. Сьогодні у нас дуже соковиті плітки, тож не пропустіть, адже мова піде про Мусіну і Птушкіна, повернення Брітні Спірс, що по секондам, Діма Євтушенко, Петро Заставний і TVORCHI. Вмощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Сьогоднішні плітки ми з вами розпочнемо, знаєте, із кого? Сабіна Мусіна і Антон Птушкін. Здавалось би, дві людини, які публічно нічим не пов'язані, окрім загальної компанії та спільної дружби. Але кошенята, знаєте, що мені принесли? Розповіли на хвостику, що Антон Птушкін і Сабіна Мусіна вже півроку як перебувають в стосунках. Я не вірю, я не вірю, тому звертаюся до наших кошенят, хто що знає, надсилайте. Я на мільярд відсотків впевнений, що Антон Птушкін у нас по шоколадному морозиву. Можете мене переконувати, можете віднікуватись, але в мене сумнівів немає. Мене інтуїція не підводить. Тож, Антон Птушкін, Сабіна Мусіна, така неочікувана конфігурація в українському шоу-бізнесі, ще й щаслива пара любовна. Oh my godable! Хто що знає, надсилайте, будь ласка. До речі, Сабіну, sorry. Пам'ятаєте той моновипуск, присвячений тим, хто підтримав проєкт закону, який підписав Зеленський, точніше, повністю проігнорували ситуацію. І та частина шоу-бізнесу, яка вийшла на мітинги. Так от, я сказав, що Мусіної не було, Мусіна промовчала. Але, Сабіно, ти мене сама заблокувала в інстаграмі. Відповідно, я не знаю, що вона там постить, а в телеграмі на той момент, коли я заходив, бо випуск я знімав вночі, на той момент нічого Сабіна не розміщала в своєму телеграмі. В сенсі громадянської позиції Мусіна молодець, що вийшла на протести, тому що я вважаю, ми повинні бути дотичні до нашого майбутнього. Ми повинні не залишатися байдужими. Кожен повинен робити те, що може. Хто працювати інформаційно, хто фізично з'явитися на мітингу, а хто написати допис, ну, але не мовчати, бо це все має значення. Адже потім колективне мовчання породжує фатальні наслідки для всієї країни. Коротше, Сабіно, молодець, я тут приємно вражений, тому що Талер, твій кент, він не був на мітингах і взагалі все проігнорував. Ну, в принципі, а навіщо йому кусати руку, яка його кормить, як то кажуть. Що ви думаєте стосовно подібної парочки Мусіна Птушкін? Можливо, неможливо. Хто що знає, надсилайте подробиці, залюбки вивчимо. Чекаю інформації.
Далі з'явилося в зарубіжних ЗМІ чутки про те, що цієї осені Брітні Спірс презентує новий альбом. Вона звернулася до свого лейблу і заявила про те, що готова записати новий матеріал і навіть виступити на одній із премій. Я не знаю, з одного боку, здається, ця інформація взагалі фантастичною, нереалістичною. Майже 10 років Брітні Спірс тотально як зав'язала з музикою, а з іншого боку, гроші закінчуються, і багатим, здавалось би, небожителям тим самим, які заробляють мільйони, мільярди, ці гроші теж швидко закінчуються, тому що, звикаючи красиво жити, а коли в тебе на банківському рахунку все менше і менше нуликів, ти включаєшся і починаєш співати знову, як у випадку з Брітні. Але я сподіваюся, що Брітні це робить не з комерційних цілей, а справді засумувала за музикою і повернеться до свого нормального стану. Ну, принаймні, перші зміни ми вже бачимо. Вона вийшла в свій інстаграм станцювати не роздягненою, а в одязі. Уявляєте? Давайте глянемо і залишимо це в наших архівах. Чи чекаєте ви повернення Брітні? Пишіть в коментарях. Обожнюю її музику.
Pie making contest. I do look like I'm going to go make a pie, don't I? Alright, so if we're going to make a pie, I would make a book.
Я хотів би запитати, а що взагалі відбувається? Відео, яке ви зараз переглянули, це підлітки, хлопці, Ірпінь, значить, так звані перекупи, які вихоплюють в перший день, коли завозять на секонд-хенди речі, і відразу це скуповують і перепродають за цінником X3 своїм одноліткам, друзям і так далі. Я розумію, що тяжкі часи, я розумію, що треба шукати можливості, як заробити. Але невже сьогодні малеча в такий спосіб навчилася заробляти і перепродає шмот за усі гроші світу? Що вам про це відомо? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я не очікував побачити від підлітків такий вид бізнесу. До речі, а можливо, ви займаєтесь якоюсь підробіткою, у вас є якісь додаткові проекти, які приносять вам задоволення або гроші. Напишіть, чим ви займаєтесь, окрім основного виду діяльності, і чи приносить вам це певний прибуток. Ваші хобі або, можливо, знову ж таки, додаткові проекти.
Діма Євтушенко, український блогер, який давно ще виїхав з України разом з Олександром Волошиним, повідомив, що приїхали в Барселону, через 2 години вже розбили тачку на платному паркінгу під камерами в самому центрі, викрали усі речі, але найсумніше те, що мінус усіх документів. Тобто викрали усі документи. І знаєте, я чому вирішив взяти це у випуск, навіть не в контексті Євтушенка. Крадіжки в Європі. Невже настільки все плачевно? Невже настільки треба все контролювати, гаманці, речі, нічого не залишати в машині? Будь ласка, кошенята, які живуть в Європі, вам краще відомо на власному прикладі. Напишіть, розкажіть, яка ситуація в країні, в якій ви живете, чи є проблеми із крадіжками і чи втрапляли ви такі неприємності. Дуже чекаю від вас інфи, як сьогодні ситуація з безпекою в Європі. А пам'ятаєте, як в 22-му році Петро Заставний залишав допис, коли путінський фашистський режим буде повалено, ми почуємо мільйон відмазок. Ми переживали за сім'ю, в нас не було вибору, зламали сторінку, це не я, ми такого не публікували, це фотошоп і так далі. На їхніх руках кров наших героїв та дітей, ми пам'ятаємо. І коли після наступного пакету санкцій в них припече і буде масово закуплятись реклама в підтримку режима, вони двічі подумають перед тим, як погодитись. І от Заставний, це пост від 19.03.22, пафосно анонсує платформу, на якій розміщається інформація про усіх зрадників України, про те, чим вони займаються і так далі, і так далі. Коротше кажучи, така собі альтернатива миротворцю. Але якщо за цим посиланням сьогодні переходити на сайт, ви не побачите там імен зрадників, ви побачите там тих, не тільки зрадників, взагалі усіх, хто підтримує путінський режим. І я вважаю, що така ініціатива була важливою. А зараз там реклама казино, не буду називати назву цього казино, тому що казино, все, що пов'язано з казино, це жахливо. Заставний давав інтерв'ю Lux FM, ТСН, пафосно це рекламував. Дуже багато було інформації, це такий гучний кейс 22-го року. І от, що ти знаєш про Бобула, Telegram-канал пише. 22-й рік. Блогер та продюсер гурту «TVORCHI» Петро Заставний гучно запускає сайт TheyLoveWar.com зі списком артистів, які мовчать або підтримують війну. Туди ще спочатку внесли, а потім прибрали Лободу. Заставний дав купу інтерв'ю про важливість цього проєкту, який він молодець, що таке придумав. І сайт дійсно важливий, бо у людей коротка пам'ять. 2025 рік. За адресою TheyLoveWar.com відкривається сайт казино. Можливо, Заставний перестав платити за доменне ім'я, його викупили. Про це ні слова, попіарився і досить. Взагалі, все, що пов'язано з Петром Заставним, це такі мутки-прибаютки, і мені здається, ну, в принципі, чого очікувати? Якщо погуглити, чим займалася його сім'я і як збагачувалась, то питання Відпадають самі по собі. Але найгірше — це піаритись на таких болючих темах, а насправді тобі абсолютно пофігу, ти просто хотів монетизувати, знову ж таки, притягнути увагу до свого імені. Навіть не монетизувати, а просто похайпити. Похайпити на чому? На крові власних громадян. І це мерзенно. Тож усе, що пов'язано з Заставним, мені дуже шкода, що TVORCHI, талановитий колектив, талановиті хлопці, але кормляться з корита Заставного, в якого гроші є дуже нечистими і брудними. Що вам взагалі відомо про Заставного, про його дружину і так далі, і так далі. Коротше, надсилайте, будемо вивчати, нам все цікаво. Я не забув ту історію, як погрожували, до речі, Марині Круть. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Почуємось, побачимось. Па-па!